Ми всі фотографуємося. І коли фотографуємося, в матриці залишається фотофіксація, залишається графічна фіксація. І там частина енергії. Коли шаманам в перший раз показали фотоапарат, сказали, чи знаєте ви, що це таке, чи камеру, вони сказали, ця штука краде душу. Всі шамани або не дозволяють фотографуватися, або очищають простір, вони кажуть, що треба дістати звідти дух. Сьогодні вже навіть науковці підтвердили, що дійсно має це певний електромагнітний свій прошарок. Кожна фотографія. А у нас в українській мові є слово світлина від словосполучення світло лине. І коли ви просто знаєте, що будь-яка фотографія створює світлину, а не графічне зображення, і відео так само, то ви замість того, щоб втрачати енергію кожен раз, коли ви фотографуєтеся, чи знімаєте відео, чи вас хтось, ви можете і не знати. Сьогодні всі живуть з фотоапаратами, ви там можете потрапити випадково туди, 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 туди. І все це спрацьовує як на фіксацію найкращого варіанта мого світла. Або буде графічне зображення, і ви будете втрачати енергію, як ви її втрачаєте з кожною фотофіксацією, чи це відео, чи це фото.